Так, доброго дня. Ось до Даниловича виїхали на соняшник. Це Василівка, Кіровоградська область. У нас тут трохи повеселей обстановка, чим на югах. Хлопці показують, там пизда повна, блін. То тут такий, десь ось по груди, скажем, теж не дуже високий.
А в нас ще кажуть, можна дофіга.
Це Л Е двадцять п'ять Піонер. Тобто тут так чистенько, теж трохи вуха вже вішає, блядь, бо дощів немає. Але щось буде, блін, можна виглядати щось. Ось уже він зацвітати починає. А ось ось через дорогу Суомі.
Да, цей мені дужче нравиться, але він на десять днів пізніше сіяний.
Отой, може, й тепліше було, блядь, і той вище, бачите, блін, веселіє, він все равно.
Да. На десять днів пізніше.
От.
Я ж цей посіяв, а тоді ж культивірував, а тоді аж сіяв. Ні, цей же побризкав був.
От. Суомі, цей повеселіє виглядає.
І вище є.
І вищий, і крепший, і не так ось і вуха вішає.
Не так, не так. І він е, зеленіший навіть. Плюс, той же ж міндобривом, Саш.
А цей що без?
Цей без. І по сої, що той, що той.
От. Ось от такі бутончики вже теж скоро буде зацвітати.
А цей з мін, цей без міндобрива.
В принципі, непогані п'ятачки, блядь. Стоїть на суботу дощик.
І зелені.
Якщо синоптики не наїбуть, то буде, я думаю, вообще все отлично.
Ось сюди заходь, ось сюди. Так. Ось сюди зайди і ось сюди. Он диви. Бач, які рядки.
Да, нормально, чистенько.
І висів хороший.
Ось. А ну станьте, Даниловичу, так, щоб видно було, який соняшничок. Ось, от такий ось.